Сьогодні тут, у Києві, святкують День Святого Патріка, і місто досі стоїть, досі бореться, але люди все одно відзначають Національний день Ірландії. І це тому, що між Ірландією та Україною існує особливий зв'язок. І справа не лише у спільній любові до Гіннеса і танців. Це про історію, утиски та спротив. Це про два народи, які відмовляються зникати. Ірландію колонізувала Англія, а Україну – Росія. У ті часи Англія намагалася стерти ірландську національну ідентичність та мову, так само, як Росія намагалася це зробити в Україні. І ми маємо велику голодну зиму в Ірландії, до якої значною мірою призвела британська політика і утиски. Так само, як і Голодомор в Україні був навмисним актом голоду, влаштованим Сталіним. Обидва були актами геноциду, спрямованими на те, щоб зламати дух народу. І минулого року, коли я був у Запоріжжі на першому у світі підземному музичному фестивалі в бункері, там безупинно грала ірландська музика. Просто посеред зони бойових дій, за тисячі кілометрів від Ірландії. І це тому, що існує глибокий зв'язок і спільний дух стійкості, радості попри труднощі. Тож сьогодні ввечері, якщо піднімаєш келих за Ірландію, підніми й і за Україну. Бо хоч нинішні битви різні, боротьба однакова. І обидві нації дали чітко зрозуміти: їх неможливо стерти.